Слава Богу. Слава Богу. Бог дав мені можливість бути в вашій церкві. З братами вашими десь бачились недавно. Перший раз я в Америці, перший раз так далеко від дому, перший раз так надовго від дому. Я з України, сам родом з Ровенщини, місто Кузнецовськ, але вже як 11 років ми з сім'єю переїхали на Полтавщину, місто Глобино таке є, біля Кременчука, може чули, може хтось десь звідкись є. Бог дав мені сім'ю, 5 діток в мене, 5 хлопчиків, дружина хороша, чекають вдома мене. Ми є на місії на Полтавщині. Бог благословляє. Хотілося б поділитися тим, чим переживаєш. Я ще молодий, мені 26 років. Багато чого не пройшов те, що пройшли ви. Багато чого ще не знаю того, що ви знаєте ви. Переважно старші люди. Але так буває часто, коли я працюю в селі з людьми, з ними бесідую. І не так давно одна жіночка прийшла до мене, каже: «Руслан, навчи мене жити». Кажу: а скільки вам років? Ну, вже почти 60. Маю там декілька внуків, діток своїх маю. Кажу, і ви мене питаєте, щоб я вас навчив жити? Каже, ні, я не хочу, ви ще, кажу, маєте мене навчити, я не хочу, вона мені каже, щоб ти мене там чогось навчив, я вже багато прожила. Але каже, як жити з Богом? Як жити іншим життям? Щоби в голові, каже, не було тільки поганих думок. Тому що, каже, якби ти знав, що в мене робиться всередині, про що я думаю ночами. Але каже, я хочу жити, як ви живете. Вона дивиться, може, на якусь зовнішність, ми стараємося їм служити, цим людям. Ця жіночка, вона теж сирота, вона десь далеко в Росії жила, я не знаю де даже, але в неї був чоловік, там народилася дитина в них. Чоловік кинув, все оставив, не захотів бути, щось там сталося в них. І вона сьогодні в такому розпачі, і вона не знає, каже, я не знаю, як далі жити. Брат Міша, він говорив за опору. Вона каже, я не знаю, на що надіятися.
Живе дуже бідно, але приходить в зібрання, з нами разом молиться, разом співає. І чуть-чуть краще, трошки міняється. Людина привикла жити в своїх поняттях. Ще наша Полтавщина, там, де ми живемо, ще вона застала, ще держиться на тому комуністському такому. Неділя – це обичний робочий день. Праздники, якщо якісь серйозні, Різдво, там, може Пасха, максимум півдня, може день видержують і далі знов. І для мене це було дивно. Я з Ровенщини, 3 дня святкують свято, там серйозні собрання, гарно все так проходить. Для мене я не міг зразу цього зрозуміти, але по чуть-чуть, по чуть-чуть там робимо працю. Приходять люди в зібрання. Дехто покаявся, дехто покаявся при останніх хвилинах свого життя. Я так собі думаю, якби, може, всі в кучу, всі, хто, якби всі були, хто люди покаявся, може, 30 членів церкви і було б вже. Але були такі моменти, коли приходив додому до цих людей, щоб ви понімали, люди 10 років живуть без світла, без води, в маленькій літній кухоньці такій. Я вдома сижу, повечеряв разом з дітками, помолився, а в серці немає спокою. Ну що таке? Так якось важко на серці. Буває так дуже часто в мене, але це, думаю, що це тепер? Що це означає? Куди, в якому напрямку треба рухатися? І мені таке понімання на серце приходить, іди в отой дім, в отакий номер, я заходжу туди. Чоловік п'яний лежить, нікакой. Жінка ногами не ходить, а лежить на грубці, грубка топиться, і щоб там було тепло, вона там лежала. Но так як вона не могла встати, чоловік вже, я не знаю, скільки часу він там лежав, п'яний, і він не розтопив грубу, мінус 15. Грубка не топилася, я не знаю, скільки день, може більше. І вона вже ледь говорила, вона просто замерзла. Після того їй відрізали 2 ноги. Я з нею помолився в той вечір. Через 2 дні вона померла. Я кажу, ви можете повторити за мною слова молитви? Вона так махає, понімає головою. І вона попросила в Бога прощення. І 2 дня вона відійшла. І таких случаїв є не один. Коли Бог дає шанс, можливість покаятися в останню минуту. В нашому селі є, на жаль, десь більше 10 точок, де гонять горілку. І люди пропадають від молодого до старого в горілці. Вони ніякої наперед целі не бачать, вони не бачать ніякого смислу в житті. Коли ти з ними починаєш про щось говорити, вони кажуть, а смисл? Тут ще війна прийшла, там ковід був, там ще щось, а смисл? І так майже кожен каже, а смисл жити?
І стараються свої проблеми чимось заглушити. Або наркотик, або горілка. І було таке пару раз, коли я приходив до цих людей, які цим займаються, які кормлять цих людей цією горілкою. Я кажу, що ви робите? Що ви робите? Багато людей, вони померли вже із-за того. А вони мені кажуть, давай закінчимо на цьому, тому що якщо ти будеш щось проти мати, ми спалимо твою хату. Тільки побудував будинок хороший. І знаєте, ти так думаєш, та нащо, я не буду вас чіпати, живіть своїм життям, але ми молимося за них. Деякі з них навіть були на зібраннях вже в нас. Коли починаєш з ними говорити, вони тебе гарно приймають, но йдуть і займаються далі своїми справами. Одного разу, коли приїхав до мене мій швагро, ми з ним сиділи вдома вже близько 12-ї години ночі. Ми з ним сиділи, щось спілкувалися, вже спати собирались. Але чую якийсь такий звук, хтось стукає в двері. Комендантська година, 12 часов ночі, світло виключається, ніхто не має права ходити по вулиці. Але думаю, чи то показалось мені, бо такий легенький звук, легенький стук. Я коли підійшов, відкриваю двері, лежить на порозі чоловік. 33 роки, я з ним багато спілкувався. Проблеми в сім'ї, жінка ушла, дітей забрала, куча проблем. Він почав заливати горе. Він почав якось шукати вирішення, хоч і до цього вже воно було. Але коли я глянув на порозі, він лежав, майже не дихав. Я коли до нього, в нього на шиї вірьовка. В нього просто два пальці отут держить, щоб не задихнутися. Я не знаю, як він її перерізав, як він від мене живе десь 300 метрів, ну трошки йти треба. А коли ніч, коли темно, нічого не видно. Коли я з ним там все це рішили, він, слава Богу, остався живий, все добре, але дуже погані наслідки були, не буду про їх говорити, але таке, я йому задаю питання, що случилося? До чого, як ти до такого дійшов? Ми вроді би з тобою говорили, і ти сказав, що будеш старатися жити. Я готовий допомогти в твоїй ситуації, якось підказати, молитися. А він каже, ти розумієш, що всередині в мене ще хтось сидить. І він це прямо називає. Він мені каже, зроби, в тебе життя закончилось, ніякої опори, ніякої надії ні на кого нема. Ти глянь, жінка ушла, і він мені так все розказує. Але каже, отой, що всередині, якби ти знав, він мені каже, не говори, не говори з цією людиною, тобі не можна з ним говорити, тому що ти підеш до нього. Думаю, для мене хороше підтвердження.
Коли ми з ним почали бесідувати, він каже, отой голос всередині каже, іди до своєї мами. Після того, як він там зрізався, він каже, іди до своєї мами, а мама живе через хату, рядом біля нього. А другий голос каже, йди до Руслана, він тобі там поможе. Каже, я собі понімаю своїм розумом, що якщо я прийду до мами в 12 часов ночі, вона мені не відкриє. Тому що вже темно, ніч, хто стукає, хто зна, хто там при дверях стоїть. І я, каже, понімав, якщо я там впаду, мені буде все. Я кажу, так до мене далеко йти, як ти дійшов? Каже, я не знаю, як я дійшов. Ми з ним десь до 4 ночі, ми бесідували, молилися. З нього виходила вся нечисть, все те, що було в ньому. Бог дав свободу. Може, не до кінця, але Бог дав милість над ним. І я собі після того моменту ночі вже в мене не було. Я з таким ніколи не сталкувався. Да, легко просто поговорити з людиною, щось підсказати людині. Но коли приходять такі моменти, і я згадав, коли Бог казав мені, каже, прийдуть такі моменти, обставини, з якими прийдеться столкнутися, з якими ти навіть не думаєш, з якими ти ніколи не сталкувався, але прийдеться робити діло моє. Я не знав, що то, знаєте, як обично молодий, і ти кажеш, ну то колись, ну то, Боже, десь там потім опита наберуся, якась буде практика в мене вже. Але Бог каже, що я хочу навчити, я хочу, щоб ти міг працювати. Я не хочу показати себе якимсь кращим, може, когось. Я багато чого не розумію, але надіюся на Господа, про яку ми сьогодні чули, який є наша опора, перед яким схиляється і каже, Господи, сьогодні євангелізація, сьогодні прийде люди. Як з ними говорити, я не знаю. Про що їм говорити, я не знаю. Але Господь, Він дає слово, бесідуєш, люди приймають, хтось не приймає, хтось кається, хтось махає рукою. Але Бог, Він не залишає. Одного разу, коли ми навіть тільки почали працю там в тому селі, де ми зараз проживаємо, перший раз до нас їхала команда з Рівненщини. Перший раз їде команда 14 чоловік. Ще в домі, в якому я жив, я не мав не води всередині. Це, може, для вас буде якось дивно, для мене це теж було. Але на перше время ми там жили. Фінансів ноль. Ще тоді церква, яка Сиракюзи, вони нас не підтримували, ми їх навіть не знали добре даже. Але одного разу, коли ми запланували служіння, евангелізації, і моя жінка до мене каже, ну зараз приїде 14 чоловік, як ми будемо їх кормити? Вона мені це питання задає, тому що я маю десь гроші знайти. А я кажу, я поки не знаю. Вночі десь приблизно 12 часов ночі приїжджає команда, а я кажу, десь, може, в часов в 12 чи в час, я кажу, я не знаю, якось будемо.
У нас мало бути зібрання на 5-ту годину вечора. Я хожу, прибираю дом молитвений, готуюся і молюся до Господа. Боже, як воно має бути? Ми готові прийняти, ми готові їх в своїй хаті поселити, все готові зробити. Ну, але ж кормити таку бригаду треба чимось. Зайшов в дом до жінки, вона мені знов це питання задає. Що будемо робити? Я кажу, я не знаю. Ну, вона каже, воно трохи несерйозно виглядає, ти ж чоловік. А ти кажеш, я не знаю, за що будемо кормити. Ну, думати щось треба. Вона гарно мені, з любов'ю, все було добре, не подумайте нічого лишнього. Вона гарно до мене підходила, все ми разом за це переживали. Так, як і до цього часу, вона є великою підтримкою для мене в служінні, які б обставини не були. Я пішов знову там мити підлогу в домі молитвеному і просто став на коліна, кажу, Господи, я понімаю, що можна позвонити до друга, сказати, позич мені на тиждень чи на два грошей, а там розберемося. Но я вірю в Бога того, який не по позикам тільки треба якихось жити, а я знаю, що, Господи, яви чудо. Я приїхав на це місце, щоб не просто влазити в якісь долги і так далі. Я хочу, щоб Ти чудеса являв свої. Я помолився, встав, ходжу, плачу, думаю про себе. Дзвонить до мене один товариш мій, з яким я давно-давно не говорив. Він розпитує, як ваші справи, чим ви займаєтеся? І так чуть-чуть ми з ним поговорили. Кажу, хорошо, давай, бо мене собрання зараз має бути. А він каже мені, а скинь свій номер карточки, я тобі пару гривень. Він так каже, я тобі пару гривень скину. Ну, согласен скинути, я йому скинув карточку, тим більше мені треба зараз. І так собрання проходить, і вже ми собрання наше закінчували. Мені смс-ка на номер телефона мого прийшла. На вашому счету 10 тисяч гривень. Ну, не знаю, скільки в доларах, 300, може, чуть менше. Але знаєте, ті люди, бабушки, які сиділи в тому собранні, кажу, Бог явив мені чудо. Я так, знаєте, радісно вже тепер сказав це все. Люди, може, й не поняли, про що я говорив, але я для себе понімав, що Бог отвітив, Бог дав милість для мене, но жінці цього не розказую. Приходжу в хату, вона знову мені задає, тільки вже так серйозніше питання. Що нам далі робити? А я, знаєте, так всередині я понімаю, що вже на карточці є гроші, і всередині десь так мені добре вже стало. І кажу, там в нас є Божа карточка, на її гроші є. А вона каже, не шути, да я вже серйозно, вже не до шуток, остається декілька годин. А я кажу, да, там в нас карточка наша лежить, на їй там гроші є, зараз поїду в магазин.
Я їй об'яснив, я поняв, що вже не до шуток, об'ясняю ситуацію. Кажу, отак і отак. Браття десь там, каже, стояли біля магазина, каву пили, і цей друг, він під'їхав і до магазина каже: хлопці, треба скинутися по пару гривень. Ну, вони по пару гривень скинулись, хорошу суму. І тиждень, 14, 13 днів ми десь працювали разом з цією командою. Служили людям, ішли, могли заправити машину. Ну, це чудо було явлене, знаєте, для нас. Може, для когось це невелика сума, але коли я пережив оте, і я поняв, що не треба нічого позичати, але Бог почув молитву. Я кажу: Господи, я готовий далі служити, я готовий далі те, що Ти хочеш використати мене, я готовий йти. Ну, часто так буває, що так в притірочку, в останні минути, в останні часи, але Бог приходить, Він каже: я хочу, щоб ти завжди надіявся на мене, щоб опору свою покладав тільки на мене. Одного разу прийшов чоловік в 7 годин ранку, він стукає в мої двері, і я тільки прокинувся і виходжу до нього і дивлюся, він повністю сльози на очах. Він каже: ви Руслан? Кажу, да. Ви віруючий? Кажу, да. Каже, я з іншого села, я не з вашого села, бо я його й не знаю, перший раз побачив. Але каже, в мене є великі проблеми, мені треба з вами поговорити. Каже, я колись чув, що в цьому селі, в Шепелівці, є віруючі люди. І коли я зайшов, я, каже, постукав в любу хату, і вони сказали, де ти живеш, адрес твій. Я кажу, дайте мені декілька хвилин, я соберуся, я вийду з вами поговорю. Я вийшов до нього, ми пішли в дом молитвений, і ми десь до 12 годин ночі, 11-12 годин ночі, зранку до вечора я з ним общався. Багато проблем, жінка кинула опять, якісь є моменти. Був нормальний чоловік, каже, я працював, заробляв, все було хорошо. А що мені далі тепер робити, подскажіть. І я з ним почав бесідувати, я кажу, мене немає багато чого тобі сказати, але я можу подсказати те, що навчили мене батьки. Те, що навчили мене браття в церкві, як жити, як поступати, хочеш ти так чи ні, твої проблеми, рішай сам. І я з ним дуже багато спілкувався. Він пройшов репцентр, повернувся. Його життя стало наладжуватися, все стало так хорошо. Він ходив в зібрання, заробляв кошти. Но одного разу він приходить до мене і так з опущеною головою щось хоче сказати. Я поняв, що щось не так, собрання не відвідує, мало його бачу. Але він каже: Руслан, я дякую вам, вашій церкві дякую за підтримку, що ви мене вийняли з отуда, мені легко стало, мене гроші вже в кармані є. Але вибачте, я далі сам. Мені від вас ніякої допомоги більш не треба. Так, по-нормальному поговорили.
Я кажу: Саш, ти розумієш, що ти тільки ще не став на цю дорогу, ти ще дуже є слабеньким. Но я бачу, що ти вже себе підніс до того, що в тебе вже все хорошо, в тебе в кармані опора якась є, ти вже вибрався з того болота. Кажу, ми тебе не тримаємо, тебе ніхто не тримає, ти можеш жити, як ти хочеш. Але кажу, знай, поки ти живий, ти багато що можеш змінити ще. Поки ти живий, Бог тебе жде і хоче, щоб ти був разом з ним. Не проходить декілька днів. Я коли повертаюся додому, у нас є така центральна дорога в селі. Я дивлюся, йде чоловік, я поняв, хто це йде. Тільки він не йде, а пливе отак по дорозі. Я кажу, поняв, що сталося. Я зупиняюсь до нього, кажу: Саш, що случилося? Ти ж казав, що ти вже крепкий, що в тебе вже все вийшло. Я йому прямо це все кажу. Може, воно десь жорстко звучить, але я з ним багато спілкувався, я свої вещі, все називав своїми іменами. А він каже, я як тільки з тобою про те поговорили, каже, в мене нічого не виходить, все валиться, на роботу на слідуючий день, каже, вже не взяли, щось там не вийшло. І каже, я знов почав пити, я знов, мені стидно, каже, іти до тебе. Каже, хоч всередині я понімаю, звідки я піднявся, як Бог мені допоміг. Каже, а що далі мені робити? Кажу, ти знаєш, де дом молитвений, ти знаєш, як молитися, тебе багато вчили. Але він вибрав свою дорогу. Він зараз живе хуже бомжа. Хуже бомжа, настільки положення. Але ми молимося про нього, ми молимося, тому що він так гарно брався, він якось починав навіть проповідувати, він гарно понімав все. Але сатана, він обманув. І так часто буває, що думаєш, Господи, я готовий служити, але Ти, Боже, міняй цих людей. Я готовий їм щось підсказати, чимось допомогти. Але, Господи, якщо Ти не дасиш покаяння, як би він себе не казав би, що в його вже все хорошо, Боже, помилуй просто таких людей. Багато людей, які ходили в зібрання, вони щось відійшли, їм щось перенравилося. Але ми молимося за таких людей і віримо в те, що якщо Бог поставив на те місце, щоб ми там могли служити, бути прикладом для цих людей, то Бог буде давати покаяння. Я вірю, що ваша церква молиться і підтримує місіонерів, де б, в якій точці в країні вони не були б. Але ми віримо в те, що Бог, Він наша опора, Він наша надія. Знаєте, так спочатку було неприятно, і ти думаєш, працюєш з ними, якось над ними трудишся, а результату якось нема ніякого. А думаєш, то десь на себе понадіявся вже, десь на себе якось, знаєте, думаєш, то я з ними працюю, то я з ними говорю. Але Бог каже, я перший. Якщо ти поставиш мене першим, то я, каже, буду устрояти. Вроді би розумом це понімаєш, але на якийсь момент десь воно відключається, і десь ти забуваєш, може суєта вже якась, навіть в служінні буває суєта.
Але кажу: Господи, я молодий, але хочу, щоб Ти провів. Я хочу, щоб Ти благословив. Одного разу прийшов в зібрання хлопець молодий, 18 років. Я з ним після зібрання поговорив. До цього я з ним дружив, гарно спілкувалися. Але після того я його більше не побачив. Він готовий був Богу служити, він навіть каявся. Але десь після того я його більш не бачу, я питаю в друзей його, кажу, а де Рома пропав? Десь його не видно в нашому селі, може в армію забрали, зараз дуже швидко це все рішається там. Але вони кажуть, ми самі не знаємо, телефона не дозвониться. Але проходить деякий час, і до мене дзвонок. Він каже, привіт, Руслан, це Рома. Кажу, Ром, де ти пропав? Тебе не чути, не видно, що сталося? Може, в тебе якісь проблеми? Каже, да, великі проблеми. Кажу, де ти є? А я, кажу, в тюрмі. 18 років хлопцеві. Сім'я бідова. Погано живуть. Но він десь старався взятися за цю надію, десь хотів якось щось поміняти. Я з собою на роботу його брав, щоб якось підтримати його. Але десь він своїми друзями, він мені об'ясняється, каже, ну я, в общем, не винуватий, ну ми з хлопцями десь там, коли комендантська година, вони щось ограбили, щось забрали, якогось мотоцикла в когось. Але під час воєнного стану закони діють жорстко. 5 років і 2 місяці позбавлення волі. Я не знав, що йому сказати. Але він мені задає питання, а що далі? А що мені тепер робити? Ну, я тут, і може якось якесь є рішення. Кажу, немає. За свої вчинки треба відповідати. Як би це тобі слух не різало, але ти маєш відповідати, ти маєш отбути покарання. Він, може, ждав від мене чогось іншого, але він просто просив молитися, щоб я за нього молився. Кажу, Ром, поки ти живий, поки є дихання в твоїх грудях, ти можеш звернутися ще до Бога, Він може помилувати, але прийдеться тобі відповісти. На жаль, так часто буває в наших церквах, в нас віруючих людей. Нас браття десь стараються вчити, підсказати нам, з любов'ю гарно підійти до нас. Но коли приходить проблема, в яку сам заліз, може не обдумуючи, не подумавши. Не один раз я приходив до братів і казав, а що далі? А що мені робити? Я вліз в таку проблему. Що далі мені робити? Вони десь бесідують, наставляють. Але коли вже тюрма, коли вже закрили тебе за рішотку, оттуда важко вийти вже. Після того вже люди просто йдуть по цьому всьому, по такій дорозі. Я, може, десь розказав якусь сторону таку нашої праці, чим ми займаємося. Можна було б багато що розказати.
Але я дякую Господу, що Він мене покликав. Він спас мене. Нас в сім'ї всіх 10. Я є третій по рахунку. Але, як кажуть, всі були діти як діти, а одного мене непонятно куди кидало. У мене були свої плани. В 16 років я собі такі плани строїв. Зараз думаєш, як я міг про таке й думати, як я про таке міг навіть мріяти. Вроді нічого й поганого. Але коли я приходив пізно додому, і стояла моя мама на колінах і просила: Господи, якщо він живий, нехай повернеться додому. Якщо він ще живий, бо вона мені не раз сказала, поки ти живий, то можна ще щось змінити. Поки ти розумієш розум своїм, ще можна багато чого змінити. Всі брати віруючі, всі сестри віруючі, всі стараються в церкву, все так гарно. А одного непонятно мене куди було кидало. Але одного разу я прийшов в зібрання, і до нас приїхали браття з Ровенщини, три молодих брата по 18 років. Ну як вони співали, як вони проповідували. Я сидів там на останній лавочці, я, ну як сказати, на місці я не міг сидіти. Всередині десь сльози, вони наверталися, я понімав, що мені треба робити, но здержуюся, щоб цього не показувати наружу. Але в серці я собі кажу: Господи, якщо Ти мені дасиш милість і покаяння, я хочу бути так, як оті хлопці молоді. Я так все говорив прямо, так думав, хотів так. Я тільки собі так подумав, і приходить до мене слово через пророчество, через одну сестру Бог відкриває і каже: я побачив твоє бажання. Каже, я готовий тебе благословити, тільки зроби крок до мене. Я в тому зібранні покаявся, я сказав: Господи, я буду служити. Якби ви бачили, як плакала мама. Навірно, саме більше. Церква раділа, шукається хтось, ну, грішник кається, але як мама плакала, як вона раділа, це було зовсім по-другому. І я собі так думав, всі мають сплять спокійно, мама має встати рано, наготовити їсти, все має бути, ну, наладити в сім'ї так. А я своїми ділами роблю ще хуже. Але Бог дав милість і дав покаяння. Я точно не планував бути місіонером. Я ніколи про це і не думав, і не мечтав. Любив трошки співати, але все моє було життя в футбол. Тільки увлікався цим, мене більш нічого не цікавило. Але потім мене поставили з молоддю працювати. До цього часу я працюю з молоддю. А потім в 19 років я одружився, а потім в 20 років мене вибрали як на служителя в церкві.
І потім проходить час, і я думаю: Господи, Ти тільки можеш поміняти. Господи, Ти тільки можеш змінити серце. Не хочу показати себе якимось, ну, не знаю, як сказати, але якщо Бог, Він хоче благословити в житті, якщо хоче Господь повести в кожного із нас в житті так, як Він, і ми Йому довіримось, то печалі ми не будемо мати. Бог благословить. А Бог каже: а я подам все для сім'ї, я подам все для того, в чому будеш нуждатися. Тільки роби мою працю, я буду в цьому благословляти. І я сказав: Господи, я не соглашався з цим, але я кажу: Господи, я здаюся, я готовий, так як Ти ведеш. Я ніколи Біблії не читав, ну мене це не цікавило, хоч і з віруючої сім'ї. Але Бог, Він веде своєю дорогою. Хотілося б разом з вами помолитися. Можливо, в вашому житті браття часто просять, треба те зробити, треба там послужити, щоб ми не відказувались. Ми не знаємо, де завтра і хто в кому буде нуждатися. Але коли Господь кличе до якогось служіння, щоб ми могли щось робити, особливо молодь, щоб ми не втрачали свій час. Да, сьогодні багато нам предлагається, перспектив багато, все так має бути добре. Але ми не знаємо, який час і що завтра нас жде. Тому хай всіх нас Бог благословить. Я дякую Богу за можливість бути в вашій церкві. Попросив би, щоб ви молилися за мою сім'ю, за працю, яку ми звершимо, і за всіх місіонерів. Хай Богу буде слава. Амінь.